Він могутній, наче дуб, дуже довгий має чуб, серце він хоробре має, Україну захищає. Вітаю вас, дітки! Сьогодні ми дізнаємося більше про козаків. Посеред річки Дніпро є великий острів, який називається Хортиця. В продавні часи козацтва саме на цьому острові козаки збудували Запорізьку Січ. В цьому містечку вони мешкали, жили в курінях, ловили рибу. Та кожен козак мав свого вірного друга, коня. Козаки були сильні, мужні, любили добре поїсти. Улюбленою стравою козаків був куліш. Давайте ж поглянемо, як виглядали козаки. Козаки носили вишиті полотняні сорочки, широкі штани, шаровари, підв'язувались вони поясом, зували червоні чоботи. А ось така цікава зачіска була у козаків. Називалась вона оселедець. Це такий довгий чуб, який для кожного козака мав значення. Козаки вирішили, що чуб оберігав їх від загибелі в бою. Козаки були славними воїнами, кажуть, що вони вміли навіть зупиняти кулі. Козаки, бувало ходили в походи, і для цього вони будували дерев'яні човни, які називалися чайками. Щоб стати справжнім козаком. Навчатися потрібно було з самого дитинства. З маличку хлопчики вчили бойовому мистецтву і робили це ритмічними рухами, які згодом стали українським народним танцем, відомим на весь світ Гопаком. Ми українці, нащадки славних козаків, і сьогодні наші сучасні козаки, наші воїни-захисники. Взявши до рук зброю, сміливо захищають Україну від нападу агресора. Низький уклін вам. Слава і пошана, наші захисники!